На Волині обирають кращих учителів року. Конкурс стартував 30 листопада. За це звання вже змагалися вчителі хімії, іноземних мов, біології. Через непросту ситуацію в нашій країні велике значення набув предмет «Захист вітчизни». За звання кращого вчителя з цього предмету педагоги області змагаються вперше. Скільки учасників пройшли відбірковий етап та як вчителі виборюють перемогу на обласному рівні, розповість Людмила Пастушок.
Урочисто на базі Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою відкрили конкурс «Учитель року 2016». Вперше у такому змаганні беруть участь вчителі, які викладають захист вітчизни. Відбіркові етапи відбулися у кожному районі. 14 найкращих потрапили на обласний конкурс. Володимир Вавриш представляє Старовижівський район. У такому конкурсі чоловік не новачок. Брав участь у районному та обласному етапах всеукраїнського конкурсу, щоправда, з фізичної культури. На змагання приїхав за новими враженнями, а як вдасться, то й перемогою.
Маю і досвід, і маю позитивні враження від цього, що відбувалося, і захотілося ще спробувати. Кожен з них, я впевнений, вже переможець, тому що кожен з них переміг на районному конкурсі, розумієте? І кожен щось покаже, і я в тому числі хотів би від колег взяти досвіду, приїхав за цим досвідом.
Усі учасники конкурсу «Учитель року» взяли участь у жеребкуванні. Кожен виступатиме у визначений день. Вчителі повинні розповісти про себе, продемонструвати теоретичні знання, провести для студентів та учасників конкурсу майстер-клас. Юрій Попович демонструватиме нові специфічні способи пересування солдата на полі бою.
Буду показувати майстер-клас, напевне, не побоюсь цього сказати, один із найважливіших розділів предмету «Захист вітчизни» – це тактична підготовка. Саме ведення бойових дій в сучасних умовах вимагають від нас, як вчителів, саме інноваційних підходів.
Підтримати учасників конкурсу прийшли й представники обласної ради.
На сьогоднішній день початкова військова підготовка є одним з пріоритетних напрямків освіти в області.
Головне завдання конкурсу – популяризувати професійні здобутки та надбання і у важкий для країни час виховувати справжніх захисників та патріотів.
Дуже багато є прохань, щоб повернути в навчальний процес зброю, щоб педагогів захист вітчизни призначати заступниками директора навчального закладу з військово-патріотичної підготовки.
5 днів учасники конкурсу змагатимуться за звання «Учитель року 2016». А вже наступного року, за словами організаторів, в області запланований всеукраїнський загальнодержавний заключний фінальний етап у номінації «Захист вітчизни».